Продовжимо тему міграційної політики. І ми в нашій студії з керівником обласної міграційної служби Оленою Погребняк. Олена, давайте почнемо зі змін в міграційному законодавстві. Наскільки мені відомо, були внесені певні зміни в закон саме про громадянство України. Що саме мається на увазі?
Коли почалась повномасштабна війна в Україні, ми отримували величезне звернення саме від громадян Російської Федерації, які мають посвідки на постійне проживання в Україні певний час. Але саме під час війни вони висловлювали дуже активне бажання отримати громадянство України. Враховуючи те, що під час війни при відсутності дипломатичних відносин перевірити там певні документи, які нам надаються,
Хто є хто і з якою метою там.
особливо довідки про несудимість на території Російської Федерації, які є обов'язкові по закону, виникала певна кількість проблем. На сьогоднішній день, 25.08.24 набрали законної сили зміни в закон України про громадянство, відповідно яких саме регулюється щодо категорії громадянства для отримання українського для громадян РФ. Особливо хочу звернути увагу, ми іноді хотіли дуже, але не могли допомогти військовим, які є громадянами РФ в Україні, які свідомо вирішили з боку України, так, захищаючи нашу країну.
Які воюють в лавах ЗСУ. Я також знаю багато таких історій.
І таких історій насправді величезна кількість.
Угу.
Особливо враховуючи те, що до нас приходили їх дружини, матері, ми розуміли, що ми їм не можемо допомогти навіть при наявності підстав для отримання громадянства, прийняти документи, оформити технічно було в більшості випадків неможливо.
Угу. Неможливо.
Особливо важкі ситуації були до нас щодо, наприклад, необхідності обміну до посвідки на проживання чоловікам, хто воює 45 років, тому що закінчився термін дії закордонного паспорту Російської Федерації. Ми не можемо робити обмін, або були втрачені документи, і люди не можуть отримувати виплати по контракту, тобто фактично позбавлені можливості оформлення документів, банківських карток, враховуючи те, що посвідка, наприклад, втрачена, паспорт закінчився, то для таких категорій громадян також просимо, ми телефони максимально, що могли, записували, ми зараз зв'язуємося, але прохання, якщо ви знаєте, що така інформація буде корисна комусь з ваших близьких, хто воює, зв'язуйтесь зараз з міграційною службою, ми можемо надавати, приймати документи навіть з простроченим паспортом.
Угу. Угу. Так, ага. Вот, що в законі, да?
Тобто на сьогоднішній день, якщо людина захищає Україну офіційно, на сьогоднішній день приймає Участь у військових діях захищає Україну, громадянин Російської Федерації може звертатись до нас навіть з паспортом, який прострочений. Є на сьогодні.
І це буде привідом для отримання українського громадянства, так?
Так. Так, і на сьогоднішній день для усіх громадян Російської Федерації офіційно з 25.08 прийняття заяв про набуття громадянства припинено на період військового стану та 12 місяців після припинення його чи скасування.
Угу. Так, Олена, давайте трохи зупинимося. Тобто, якщо людина воює в лавах ЗСУ, тобто захищає Україну, але має громадянство Росії, вона саме з цього приводу може подати документи і отримати українське громадянство за новим законом. Це стосується тільки її чи її родичів, її родини також?
Це стосується також дружин, подружжя, тому що є, що і жінки воюють в меншому випадках, але є.
Подружжя. Угу. Ну так, да.
В даному випадку є підставами, наприклад, етнічне походження, шлюб з громадянином України, тобто величезний перелік, але також є особи, які в основному мають заслуги перед Україною, а більшість з них нагороджено.
Ага.
Чи прийняття до громадянства України становить державний інтерес для України. Тобто більшість військових, вони мають якісь нагороди, тобто фактично будемо допомагати знайти ті підстави законні, які в законі є, для того, щоб людина при бажанні отримала громадянство України. Тобто це зміни полегшили ситуацію, тому що в більшості випадків ми нічого не могли зробити, допомогти, тому що десь була така в переліку документів, в простроченому паспорті були такі заковики, які ми не могли пройти.
Але полегшили ситуацію, ну да.
Особливо була величезніша проблема щодо того, що треба вийти з громадянства Російської Федерації, отримавши громадянство України.
Ага. Тобто перед тим, як оформити громадянство, а після?
Після, отримавши громадянство України, дається 2 роки, враховуючи те, що в Україні немає подвійного громадянства, множинного тощо.
Угу.
Тобто громадянин будь-якої держави, який отримує громадянство України, незважаючи по яких підставах, повинен протягом 2 років з моменту отримання громадянства України, відповідно до закону України про громадянство, вийти з громадянства попередньої держави, тобто надавши про це документи в міграційну службу.
Угу.
Враховуючи те, що на сьогоднішній день консульств посольств РФ немає на території України, а поїхати це для них вирок, то фактично люди не могли виконати цей пункт.
А поїхати туди – це вирок, власне, да. Угу.
І в нас були випадки щодо того, що люди втрачали громадянство, отримане України через те, що є строгі положення закону.
Угу.
На сьогоднішній день щодо таких людей, хто
Угу.
втратив громадянство по цих підставах в період вже повномасштабного вторгнення, діє зворотній зв'язок щодо того, що можливо скасувати таке рішення.
Угу.
І для певних категорій, ті, хто воюють, їх дружини, можливо подати декларацію. Також ми просимо всіх, кого стосується така ситуація, зв'язатися з міграційною службою. З кимось ми маємо зв'язок, хто нам залишав телефони, хтось змінив телефон, не залишив, то прохання, якщо це стосується, зв'язуйтесь з підрозділом міграційної служби, будемо надавати допомогу.
Угу. Олена, які саме документи треба надати міграційній службі? Паспорт, навіть якщо термін дії його сплив, якусь довідку від військової частини, чи там статус учасника бойових дій, чи ось що?
Обов'язково. Обов'язково документи, які посвідчують в установленому порядку, що людина проходить військову службу за контрактом у Збройних силах, у Державній спеціальній службі транспорту або Національній гвардії, чи проходили таку службу.
Угу.
Тобто є перелік, відповідно якого можливо самостійно ознакомитися на сайті, а можливо звернутися до міграційної служби для того, щоб ми надали допомогу, роз'яснили і зрозуміли саме, який пункт буде людині в допомозі щодо оформлення громадянства України.
На сайті міграційної. Угу. Скажіть, будь ласка, діти військовослужбовців також, тобто вони будуть громадянами України, якщо вони народилися після?
Ну, перше, це обмеження не діє щодо неповнолітніх дітей.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день виключення є щодо військових, хто проходить службу, і також неповнолітніх дітей, які мають підстави для набуття громадянства.
Угу.
Але хочу також звернути увагу, що відповідно до законодавства України про громадянство, дитина неповнолітня може отримувати громадянство в одній справі з кимось з батьків.
Угу.
При згоді другого, наприклад, з батьків. Тобто, якщо мама, дружина військового, громадянка Російської Федерації буде отримувати громадянство і мають дітей громадян РФ неповнолітніх, вони можуть в одній справі з нею проходити, отримавши також громадянство України.
А, до речі, скажіть, будь ласка, я розумію, що в наших, ну, наприклад, там дитячих будинках перебувають діти, яких народили іноземці, тобто представники там Молдови, я не знаю, там Болгарії, там інших країн. В них яке громадянство, як взагалі вони отримують це громадянство?
Ви знаєте, ми неодноразово зв'язувалися з органами опіки та піклування, враховуючи те, що ми маємо непоодинокі, на жаль, випадки, коли до нас звертаються вже випускники дитячих будинків, які мають 18 років, але не мають паспорту.
Угу.
І ці діти народилися від громадян інших держав. Дійсно, Одеська область завжди многонаціональною була, тобто ми маємо громадян Молдови, Азербайджана, Арменії, Грузії, тобто різні випадки є, але дітки, які навчаються В таких закладах повинні в обов'язковому порядку їх закінчувати, маючи документи, посвідчення особи. Всі ці діти мають право на громадянство України у випадку того, що їх батьки позбавлені батьківських прав. Тобто, відповідно до законодавства, якщо дитина знаходиться під опікою або громадянина України, або установи фактично дитячого будинку, української установи, ми також маємо випадки, коли до нас приходять вже за, ми це називаємо за тиждень до 18-річчя, тому що повноліття це інший, до повноліття інший порядок оформлення громадянства, після повноліття вже такого, на жаль, допомогти по таких підставах не можна.
Тобто, чи бабусі, чи установи, да.
Щодо того, що дитина є під опікою в більшості випадків у бабусь, а мати, наприклад, громадянка РФ десь зникла на просторах величезного світу, то
Угу. І дитина автоматично вважається громадянином РФ по матері.
так, вона відповідно до свідоцтва про народження, мати-одиначка, наприклад, от у нас такий випадок є нещодавно, вона народила і вона є громадянкою Російської Федерації.
Угу.
Відповідно до законодавства і України, і РФ, ця дитина вважається громадянином РФ. Але ми маємо бабусю громадянку України, яка має можливість, і я фактично, як людина вважаю її обов'язок дитині оформити документи і громадянство України тут. Але, на жаль, в школах не часто звертають увагу на те, що оформлюючи документи, подаючи документи на іспити, дитина не має ID. То спитайте, чому? Чому не оформлені документи? Тому що фактично дитина закінчує школу навіть без атестату, який можливо видати відповідно при наявності паспорту у дитини.
Тільки на підставі ID. Угу.
То таких випадків у нас, на жаль, величезна кількість, і вони не зменшуються. Ми звертаємося і до органів опіки, і до дитячих будинків безпосередньо, до керівників шкільних установ, до директорів, до класних керівників. Будь ласка, зверніть увагу, чи кожна дитина, яка у вас навчається, має документи. Чи кожна дитина, тому що іноземець, який є, повинен також мати або посвідку на проживання, паспорт. Тобто у дитині повинні бути документи, окрім свідоцтва про народження, якщо дитина досягла відповідно 14-річного, 16-річного віку, відповідно до країни громадянства. Якщо батьки не вважають за необхідне отримати громадянство України, це їх право вибір, але дитина після 18 років повинна в обов'язковому порядку мати посвідку на проживання в Україні, якщо вона хоче тут залишитися. То це момент відповідальності, як ми розуміємо, батьків, але, на жаль, Величезна кількість батьків кидається лише от в останній момент, якщо кидається.
18, коли 18, якщо кидається.
Якщо кидається.
Угу.
Тому що ми маємо звернення від дітей, які вже є повнолітніми, які приходять, і в них життя не складається, на роботу влаштуватися не можна офіційно, одружитися не можна, картку, відповідно, банківську оформити не можна, дитину народити.
Картку оформити не може, одружитись не можна.
Ми маємо таку кількість звернень від вагітних дівчат, які до нас приходять і мають лише свідоцтво про народження, їх як оформлювати дитину?
Їх навіть в пологовий будинок не можуть, ну, візьмуть з проблемами, да, оформити.
Ну, з проблемами, і в більшості випадків це діти ну, з досить благонадійних родин. Тобто, коли вже кажеш, то збирайте документи, приносите, що мають батьки, що мають опікуни. Тобто приходять люди.
Які документи? Ось які документи в цьому випадку? Є бабуся, є дитина, яка вважається за нашим законом, наприклад, громадянином там РФ чи Молдови. Бабуся українка. От які документи потрібно?
Документи про опіку. Якщо опіка не оформлена, терміново оформлюємо опіку.
Документи про опіку, по-перше.
Тобто мають право звертатися за оформленням громадянства посвідки виключно паспорта громадянина батьки.
Угу. Угу.
Якщо вони позбавлені батьківських прав або померли, або то звертається офіційний опікун. Ці документи підтверджуються рішенням опікунської ради, рішенням суду, тобто є певний перелік документів, які це підтверджує.
Угу. Угу.
Але ще моменти щодо того, що хто повинен це контролювати. Ну, безпосередньо батьки. Але навчальні заклади, я вважаю, що в такому випадку, що ми маємо кількість значну того, що батьки цим не займаються з певних причин і опікуни, то треба, щоб це було на такому контролі, щоб цим займалися навчальні заклади в контролі, щоб повідомляли.
Якщо їх нема.
Ми вже будемо зі свого боку надавати всю допомогу для того, щоб дитина вийшла в 18-річчя з документом.
Угу. Олена, але повертаючись до початку нашої розмови, і саме до громадян РФ, якщо дитині виповнилось 18 років і не було зроблена ось саме ця процедура прийняття українського громадянства, вона вважається росіянкою, ну вона чи він вважається росіянкою, і за новим законом, наскільки я зрозуміла, отримати тут навіть можливість тимчасового там перебування вона не може.
Так. Не може, враховуючи те, що вона повинна бути а) документована закордонним паспортом громадянина РФ, а б) отримувати візу на в'їзд в Україну. Тобто, фактично, ця дитина повинна в обов'язковому порядку після 18-річчя поїхати з території України або до РФ, або до посольства консульства цієї країни в іншій країні, де є. Це також буде проблема перетнути кордон з свідоцтвом про народження.
Да, з чим, з якими документами?
Тобто, фактично, маємо коло, яке розімкнути вже буде край складно.
В РФ випихнуту дитину, ну це ну, негуманно, м'яко кажучи, взагалі.
Фактично ми маємо ситуацію, яка буде в певних моментах не вирішувана. Тобто дитина буде нелегалом, це не дитина, 18-річна людина, 18-річна, вона буде вже нелегальна, неврегульованим мігрантом, нелегальним мігрантом, тобто вона не буде можливості користуватися ніякими адмінпослугами, ніякими укласти документи, подати на документи, враховуючи те, що це інші зовсім правила наступають щодо оформлення документів з повноріччя.
Угу. Ну, вже доросла людина, 18-річна. Угу. Так.
І, відповідно, така людина не зможе офіційно працювати, тощо, тобто, ну, маємо величезну.
Ну, жахлива ситуація насправді. Знаєте, ну коли ми говоримо про такі, ну, звичайні родини, це одне, але в нас є, ну, наприклад, родини ромів там в регіоні, які ми знаємо, вони не дуже люблять спілкуватися з державними органами. Я не говорю про всіх, не дай Боже, я про деякі. Є безхатьки, які взагалі не мають документи. От як?
Щодо таких категорій, особливо хочу звернути увагу, хто бачить нас зараз з телеглядачів, які мають неравнодушне ставлення до людей, які потребують допомоги, повідомляйте. Ми дійсно маємо контакти з волонтерськими організаціями, які на себе беруть допомогу щодо оформлення, враховуючи те, що є певний перелік документів, які потрібно зібрати, наприклад, поновити свідоцтво про народження. І цим не може займатися міграційна служба. Тобто до нас людина, от, наприклад, безхатько, повинен вже прийти з свідоцтвом про народження. Тобто ми його не можемо прийняти, якщо він такого документу не має. Безпосередньо в органах юстиції його поновити він також не може, враховуючи те, що він не має паспорта. Але волонтерські організації мають адвокатів, які безкоштовно будуть надавати послуги щодо відновлення документів, і вони мають право звернутися. Тобто це коло можна розімкнути, тому що ми маємо зараз в оформленні декілька десятків таких життєвих історій людей, які взагалі-то вже майже пенсійного віку, і в них по-іншому б склалося життя.
Угу.
Якщо б колись вони мали документ і можливість офіційно працевлаштуватися, знайти гуртожиток, тобто вони не прожили б все життя от в такому порядку.
Якщо б були документи оформлені.
І на сьогоднішній день маємо декілька волонтерських організацій, я не хочу когось пропіарити, когось забути зараз, які безкоштовно беруться надавати такі допомоги. Вони працюють з медичними закладами, де люди такі потрапляють для медичної допомоги в екстрених випадках, тобто і пропонують.
Угу.
Але якщо ви знаєте людину, яка потребує, ми в міграційній службі надамо контакт, зв'яжемося, кожен випадок є строго індивідуальним. І також з ромами активно працюємо. В нас в регіоні ми другі після Закарпатської області щодо їх кількості.
Так.
Працюємо досить плідно, враховуючи те, що нам вдалося достукатися до керівників спільнот ромських щодо необхідності оформлення документів, в першу чергу дітям, тобто те покоління, але ми не можемо їх оформити, якщо, наприклад, не оформились батьки. Тобто потрошечки, потрошечки, потихесеньку ця ситуація вирішується, люди йдуть, оформлюють, і вони мають сарафанне радіо, тобто хтось оформився, пішли інші.
Так, це знов коло. <laughs>
Тобто, якщо вони бачать, що ця ситуація не просто буде походи не про що, але коли вони бачать, що є результат.
Хибне, да, хибне таке.
Но в більшості я хочу все ж таки звернутися щодо тих, якщо ви знаєте людей безхатьків, кому треба допомога щодо поновлення паспорту, оформлення документів. Більшість людей мали паспорти радянські, давно втрачені, але форми ми бачимо, форми 1, тобто ми можемо поновлювати, встановлювати цю людину, оформлювати паспорт, вже ID-картку, тобто є процедури, є можливість, тобто щодо кожної людини в більшості це можливо вирішити.
Тобто не бути байдужими. Да.
Більше того, ми маємо вже декілька років, як діє закон щодо статусу осіб без громадянства. Тобто, наприклад, люди, які відбували покарання величезну кількість років і на 91 рік не мали реєстрацію, а десь відбували покарання, тобто вони не будуть мати прив'язки до будь-якої країни. В нас громадянство визначається по тому, хто був зареєстрований, наприклад, на території України, неважливо, де народився, станом на День Незалежності, 24 серпня 91 року, або День прийняття закону України про громадянство, 13 листопада 91 року.
Угу. Угу.
Тобто люди, які мають реєстрацію незалежно від місця народження, а ці люди не мають реєстрації, їх батьки також були в складних ситуаціях, і вони теж там реєстрацію не мають в поколіннях. Тобто це ж взагалі-то ситуація в більшості ми маємо покоління. Тобто люди, які виховувалися по дитячих будинках, вийшли без документів, тобто різні ситуації.
Так, да.
Але допомогти можливо. Тобто навіть статус ОБГ це буде вже документ, який дозволить оформити пенсію, оформити інвалідність, отримати медичні послуги, працевлаштуватись на кінець.